Привіт! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Кінець заняттям». Але перед тим обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропускати нові казочки. Настало літо, а з ним і останній день занять у школі. Маленька мишача школа, схована у пшеничному полі, зачинилася аж до початку нового навчального року. Дзвінок пролунав о пів на п'яту. Маленька красолька кинулася до мами і та ніжно обійняла донечку. У шкільному портфелі мишка несла додому крихти від сніданку, три кошлаті пензлі, два незастругані олівці, шматок гумки, старий тюбик засохлого клею та кілька малюнків. Чимало різнокольорових малюнків. Дорогою додому красолька міцно тримала маму за лапку. Шкільний ранець був дуже важкий для худенької мишки. Нарешті вони відійшли подалі від шумного дитячого майданчика. І ось мишки зупинилися під маками. Навколо було спокійно і тихо. Мама нікуди не поспішала. Час неначе зупинився. Канікули щойно почалися, і можна було відпочити. Тож красолька відкрила ранець і з гордістю показала мамі свої малюнки. Один за одним.
Це золоте сонечко, а поряд бавовняна хмаринка.
Заповзялася пояснювати мишка. Красолька провела по ватяній хмаринці лапкою. Бавовна була така м'яка.
Ця квітка,
Указала мишка на інший малюнок.
її серединка з блискіток.
Красолька дмухнула на малюнок, щоб блискітки розлетілися. І це було дуже схоже на феєрверк. Мама не могла відвести очей від чудових малюнків.
А це замок принцеси,
продовжила мишка. Несподівано красолька склала аркуш паперу навпіл, і утворився простий паперовий намет. Вона прослизнула під нього і запросила туди свою маму. Красолька потерлася вусиками об мамину щоку і тихенько сказала.
Добре було б залишитися тут на все літо, слухаючи, як шумить вітер у пшениці.
Але мишка була не з тих, хто довго сидить на одному місці. Тож незабаром вона відкинула свій намет і склала з нього паперовий кораблик, а тоді взяла ранець на спину і побігла до річки. Красолька зупинила суденце у плавання і, забравши на місток, закричала на прощання.
Щасливої дороги! А ви, рибоньки, не переверніть мого човника.
Красолька любила робити подарунки і, повертаючись додому, стала роздавати свої малюнки.
Ось вам подарунок, пані їжачихо, ще один для вас, пані Білочко.
Потім разом із мамою вона зійшла стежкою на вершину пагорба. Красолька дала мамі аркушик паперу і продиктувала кілька слів.
Любі дідусю і бабусю, настали канікули. Приходьте на гостину, чекаю на вас, ваша Красолька.
Вона склала аркуш у паперовий літачок і пустила, спостерігаючи, як його підхопив вечірній вітер. Коли літачок зник з її очей, Красолька сказала.
Сподіваюся, він не потрапить у шторм.
Шкільний ранець на плечах маленької мишки дещо полегшав. Повернувшись додому, Красолька висипала з ранця на обідній стіл все, що там залишилося. Крихти від сніданку, три кошлаті пензлі, два незастругані олівці, шматок гумки, старий тюбик засохлого клею, а також крихітний шматочок складеного паперу, схований на дні. Крихітний клаптик паперу був зовсім не важкий, але сповнений любові. Красолька змогла сама прочитати це слово. Дякую. Мишеня вклала його в конверт і поклала під мамину подушку.
Мамо,
Гукнула мишка.
приходив поштар, він поклав тобі під подушку сюрприз.
Якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишися на мій канал, щоб не пропускати нові казки.